Коли е, були вуличні бої в Сумах, то вони тривали безпосередньої близькості від нашого приміщення виробничого, там буквально сто метрів. Там була і розбита техніка, була, були обстріли.
Київ пахне бузком та каштаном, Львів пахне кавою, Крим пахне виноградом, Донецьк трояндою, Херсон кавуном, Карпати травами та медом. Вона горить усією поверхнею, не тільки ось тут серединка, а вся поверхня. Тобто фактично це перетворюється в такий концентрований пальник. Вона швидко запалюється, швидко гаситься. Це перше. Друге, що вона концентровано горить і можна за лічені там хвилини закип'ятити воду. Сподіваємося, що такий мінімальний наш вклад допоможе спростити життя хоч на краплину. Для нас буде честю зробити такий вклад. В момент, коли вам найскладніше, спробуйте допомогти комусь. Я переконаний, що це додає сили рухатись далі.